Привіт! Всі знають, що хаб від Ajax – це дуже крутезна штука. І навіть під час відключень світла, що зараз є дуже актуальною проблемою, він все ще продовжує працювати. Але цей час становить менше доби. Чи можна цей час якось збільшити? Звичайно. Очевидною відповіддю буде безперебійник під 220 вольтів. Але воно гучне, воно велике і не те, щоб дуже дешеве. Тому в цьому відео ми поговоримо про альтернативу, як на нашу особисту думку, більш раціональну. Ми будемо вчити хаб працювати від 12-вольтового джерела безперебійного живлення. Це канал TRINITI-SB, а я Артем. Поїхали! Що у нас є? По-перше, це аяксовський хаб 2. По-друге, це 12-вольтовий PSU для цього хаба Power Supply Unit, блок живлення, якщо по-нашому. Третє – це джерело безперебійного живлення PSU-1205LED від Kraft. І четверте – це акум trinix на 12 вольт та 18 Ах. По суті, із хабом, думаю, все зрозуміло. Ось ця штука видає 12 вольт. Живлячись від мережі, у якій напруга від 190 до 265 вольт. Давайте спочатку про неї. Це металевий бокс із замком та блоком живлення всередині. Там ще вистачає місця на 12-вольтову батарею ємністю у 18 Ах. Назовні винесено три індикатори: живлення від мережі, живлення від 12 вольтів та зарядка. Його задача в разі вимкнення світла оперативно переключити живлення хаба на акум, який всередині. У нього є захист від некоректної полярності підключення акумулятора, від його глибокої розрядки та від короткого замикання. З цим розібрались. З акумом начебто теж все зрозуміло. А ось це наш модуль для хаба. Комплект: сам адаптер, клемний перехідник та інструкція, що нікому не потрібна. Прямо на коробці вам пишуть застереження, що це під 12 вольт, але може працювати з вхідною напругою від 8 до 20 вольт. Тобто у вас є запас в обидві сторони. Я розумію, що зараз дехто з вас міг почати нервувати. Це що, плата? Це що, паять треба? Ні, не треба. Залиште паяльник для інших речей, а з цим впорається будь-хто. Все це робиться дуже просто, навіть я зможу. З чогось додаткового нам знадобиться лише викрутка та хвилин 15 часу. І все. Ну а тепер давайте навчимо наш хаб працювати не від 220, а від 12 вольт. Спершу треба розібрати хаб. Для цього виймаємо всі кабелі, знімаємо смарт-брекет та викручуємо 4 гвинти. Кладемо їх в якусь ємність, бо вони маленькі і загубити їх дуже легко. Знімаємо кришку, далі викручуємо ще 9. Зверніть увагу, щоб потім не переплутати, короткими прикручена плата, а довгими кришка.
Обережно знімаємо плату, намагаючись не згинати її. Ось тут є конектор, який тримає обидві частини разом, і його дуже легко погнути. А далі не менш обережно виймаємо одну частину плати з іншої. На першому хабі все майже так само, а ось з моделями 2 та 2+ є один невеличкий нюанс. Там два ряди слотів на конекторі. Вам потрібен той, що нижче, або ближче до плати. Обережно під'єднуємо та збираємо все в зворотному порядку. І на цьому з хабом все. Переходимо до безперебійника. Залишилось під'єднати батарею. Це дуже просто. Ще нам треба буквально трошки попрацювати викруткою, під'єднати клемний перехідник. Розкручуємо два гвинти, вставляємо дроти, закручуємо. Вставляємо конектор в роз'єм живлення у хабі. Вмикаємо все в розетку та перевіряємо. Працює. Зверніть увагу, що якщо живлення вимкнеться, то спочатку буде розходуватись заряд з ДБЖ, тобто звідси, і тільки потім вже акум самого хаба. І зараз я вам це продемонструю. Зараз, як ви бачите, є верхній індикатор. Це значить, що у нас іде сюди 220. Приберемо 220. У нас залишився тільки один індикатор, який нам показує, що живлення йде з батареї, яку ми встановили. І прилад все ще працює. Кайф. Але головне питання, скільки ж часу ми отримали після цих надлюдських зусиль? Я, звичайно ж, не маю дуже багато часу на такі тести, але й без результату я вас залишити не маю права. Тому атос, партос і компроміс. У Ajax на сайті є спеціальний калькулятор, котрий допоможе це розрахувати. Обираємо модель, напругу нашого акуму 12 вольт, вводимо ємність батареї 18 Ах, максимальний постійний струм навантаження акуму – це 1 А, але одиниця виміру – міліампери. Будьте уважні. Струм саморозрядження батареї вказано у її характеристиках, але якщо вам ліньки це шукати, то можна просто поставити 0. Але варто ж при цьому пам'ятати, що результат, який вам буде показано, буде трохи більший за реальний. І відмічаємо, які у нас підключені канали зв'язку. Результат видається чомусь в місяцях, а не в днях, що було б зручнішим, але як є. Людською мовою це десь 9 днів. Звичайно ж, є і додаткові фактори, які цей калькулятор не враховує. Наприклад, навколишня температура, або кількість підключених пристроїв, або налаштування хабу та пристроїв. Але ж орієнтовно можна зрозуміти, скільки ваш хаб та вся ваша система загалом пропрацює з таким ось комплектом. Звичайно ж, ви можете погратися з цим калькулятором самостійно. Посилання на нього ми залишимо в першому закріпленому коменті до цього відео. Якщо у вас ще залишились якісь питання, то ставте їх у коментах, ми із задоволенням на всі відповімо. А ще обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що нам є ще багато цікавого про що розповісти, і ми обов'язково розповімо. Побачимось!